Сьогодні в нас на обід аніме, яке за короткий період свого існування вже має потужну фанбазу. Також це аніме з єбанутим сюжетом, ахуєнним гумором і топовими вайфу. Тому зараз ми займемось тим, що і зазвичай ми робимо. Чоловічим се... Ой, не той текст. Переказом сюжету, звичайно. І в кінці зробимо свої висновки. Ставте лайки і смачного перегляду. Вся історія починається з плюхи в живіт від literally Кена Такакури, бо ця єбанута дівочка не дає йому денег і сексу. Вона цілий день ходила розстроєна і чисто по приколу підсіла до припизнутого парубка ботана, з якого всі знущаються. Він поняв одне: це знак з небес. Треба діяти, бо рука вже болить. І починає діалог з гіковської хуйні про прибульців, бо подумав, що дівчина також шарить. Якщо ви хочете сексу, то ніколи так не робіть. Вона з нього посміялась і сказала: "Прибульці, ти що, їблан, я вірю тільки в привидів". Ботан аж засміявся з цією єбанутою, і в ході конфлікту вони поспорили: хто докаже існування своєї їбанци, той бере іншого собі за слейва. Дівчину звуть Момо Аясе, і її булили в дитинстві через те, що її бабця змушувала ходити і робити емоцію з Фортнайта, щоб злі духи її оминали. А парубок Кен Такакура просто обсос, з яким на цій планеті ніхто не дружив, тому він і почав дивитись в сторону інших планет і повірив в прибульців. Він прийшов в тунель, де жив злий і дуже швидкий привид озабоченої бабки.
Там посмоктати мої цицьки. Як даси відсмоктати стручок.
Вона забрала його хазяйство і прокляла нахуй. А Момо спиздили прибульці, бо в них немає самок, а розмножуватись якось треба, тому в неї хочуть спиздити матку. Але прибульцям не повезло, бо проклятий парубок телепортнувся через телефона і почав все розйобувати. А Момо випадково пробудила екстрасексні здібності і як Дарт Вейдер всіх порозкидала. Так вже вийшло, що поки в Кена немає хуя, то він буде проклятий і буде перетворюватись в бабку. Добре, що Аясе може стримувати його прокляття. Ну, поки не чує його ім'я, бо його звати так само, як і відомого актора, на якого в неї краш. Тому вона дала йому кликуху Окарун. Чи Окультун, ну тут же кому як більше подобається. Особисто мені подобається, коли жінка наді мною домін. Прийшли вони до Момо додому, а живе вона в храмі. І ой біда, Окарун проклятий і не може прийти. Зняли вони оберіг і вдома вияснили, що хуя реально нема. Зате є здоровенний хуй на подвір'ї, прибулець з Наруто. Произошов power-up, бо Окарун осідлав прокляття і став супершвидким дедінсайтом. Але вистачає його ненадовго. Скоро шашлики, до речі, тому з прибульця шашлик і зробили. Ніхуйово устроївся. Організм Момо вже не витримав такого піздіця, і вона вирубилась. Прокляття тепер ніхто не стримує, тому бабка проснулась. І тут з'являється вона. Бабка Аясе потужний екстрасекс і прийшла дуже вчасно. І так, вона бабка. Кого це смущає, подивіться на бабок в інших аніме. Результати бою: бабка 1, Бабка нуль. І ця сексуалка чомусь зберегла йому життя, а ще вона не вірить в прибульців. Турбобабця ще прокляла Окаруна страшна і швидка хуйня, яка ще й злилась з потужним духом, який живе в тунелі. Бабця Момо знає про цього духа і знає, що турбобабця гордиться своєю швидкістю, тому її просто треба обігнати, і прокляття пропаде. Але, на жаль, треба бігти з Момо на спині.
Аясе, скільки ти там важиш?
Ти що, безсмертний?
Звичайно, треба тренуватись, але йому приспічило срати. Цікаво, як він пісяє без пісюна?
Тебе не вчили, що срати по чужим будинкам неввічливо!
Схуялі? Турбобабця перериває срання, щоб закидати всіх погрозами. Це вже в ніякі ворота, тому треба піти і дати їй поїбалу. Бля, турбобабця повернула йому хуй, тому тепер він не проклятий і не може битись. Її все одно взяли на понт, вона погодилась на парі і закрисила всіх. Окарун вімкнув смикалку і вкусив її за цицьку. І щоб вирватись, їй прийшлось вселитись в нього. І тут вона і потрапила в пастку Джокера, адже Момо стримує бабцю в Окаруні. І тут приходить гігантський краб! Треба дріпать! Після потужного паркуру і купу привидів з кладовищ бабця звільнилась і злилась з крабом. Нашій парочці повезло вцепитись за поїзд, вони доїхали до свого району, і турбобабця знов попала в пастку Джокера. Ура! Перемога! Можна й шиканути за вечерею. Бабці було мало крабів походу, і їй стало цікаво, чи стручок Окаруна на місці. Так би мовити, негайно покажи пеніс. Ура! Завтра в школу, прям як тобі! Тепер в Окаруна нарешті є шкільний друг, але булінг як долар. Річ стабільна. На уроці вони скучають один за одним, а на перерві не можуть знайти один одного в гігантській школі. А потім як знайшли один одного, та ну нахуй! Після цього вони розійшлись на дебільній ноті, але їм знову прийшлось воз'єднатись, адже пеніс повернувся, але пропали яйці. Ну і поки Окарун йшов по коридору, то до нього доїбалась розововолоса тянка, яка обсипала його компліментами, бо їй нравиться прикалуватися з задротів. Аясе почула, що вона просто з нього тянула прикола і кинула на неї тазик нахуй і забрала свого кунчика. Бо тільки вона може тягнути з нього прикола. Як от неї вдома вона і бабця вгорають з Окаруна, який не помітив пропажу своїх яйців. В нього вони, походу, не чухаються. Виявляється, турбобабця заховалась глибоко в ньому і приховала свою присутність. Бабка вирішила її вигнати з нього. Турбобабці не було куди діватись, і вона вселилась в те, що було під рукою. Вона, звісно, почала вийобуватися, наказала Окаруну вбити тянок, і тоді вона поверне йому яйці. Але прикол в тому, що свідомість бабки в кицьки, а здібності залишились в Кенчика. А ще з яєць вона зробила золоті кульки і десь загубила. Відправились вони на пошуки яєць і ніхуя не знайшли, тому забили хуй І пішли в шкілу. А турбобабця, до речі, в рюкзачку сидить. В шкілі вже хтось розпускає чутки, що Аясе Момо шалава. За таке Кен поставив тіпа на коліна, ібо нехуй. Виявилось, що це оця дура розпускає чутки, що Аясе шлюха, а вона вважає себе поцілованою богом, бо знайшла золоту кульку, завдяки якій вона бачить ауру. А Аясе Момо вона вважає демоном. А звуть цю дівчину Шіраторі Айро. Вона заманює Аясе в засідку, але через золоту кульку з сильною аурою сюди притягуються привиди. От і притягнувся один такий. І жер нахуй Окаруна, Айро і Момо. Привид цей дуже гнучкий, може керувати своїм волоссям і вимагає всіх називати її матусею, бо інакше в неї горить пердак. Буквально, до речі, адже її підпалили зсередини запальничкою. Окарун йобнувся і йобнув цій тьоті корони з голови, тому цей демон посмоктав бібу. Як і Айро, адже її ковтнув привид, і вона не така крепка, як наші герої, тому вона трошки померла. Навіть Джоджо референс їй не допоміг. На одному ХП прийшла тьотя привид і захотіла стати донором аури. Момо погодилась, і через передавання аури вона і Айро побачили всі її спогади з минулого життя. А при житті в неї була мила доця, заради якої вона працювала на багатьох роботах, щоб маля жило щасливо. Потім якісь мужики, скоріш за все через бабки, відхуярили маму і забрали її доцю. І після своєї смерті її душа так і не успокоїлась, і вона стала йокаєм, який ходить і шукає свою дочку. Айро в дитинстві її випадково побачила і перепутала своєю мертвою мамашею. Тому дух до неї і прилип. А потім здох. Лично я від такої предісторії плакав. Тупі дівки почали виясняти стосунки. Айро обзиває всіх демонами, особливу підозру в неї викликає бабуся, бо вона занадто гарна і молода. Але Айро вдячна Кенчику, що він її постійно рятував. І ця їбанута каже, що врятує його від Аясе. Ну, влюбилась дурочка. А яйко благополучно повертається в родну гавань. Лишається тільки знайти друге яєчко. В школі Окарун сказав, що на перерві після школи тусить не буде, бо треба зробити домашку. Насправді йому соромно, що він тренується. Ну, класична ситуація.
Що ти там робиш?
Дрочу. І потім Аясе випадково бачить таку картину. Поки він тренувався, то ця дура до нього доїбалась і хотіла його засосати. А той повів себе як Сігма. В ході суперечки вони випадково впали, і тут прийшла Момо. В такій ситуації не допоможе навіть "ти все не так поняла". А прибульцям якось похуй на їхню драму. Вони просто чилові хлопці, що хочуть повідрізати всім піськи. Тому три паранормальних шкільника знов виявляються в якомусь потойбічному світі. А ще там було їбуче лохнеське чудовисько з лазером в роті. Перший визвався пиздитись боксер, співаючи якусь хуйню. Потім вже з'явились класичні прибульці з Ренеганом, і навіть Ренеган Їм не допоміг уникнути піздюлей від Айро, що пробудила сили тої тьоті. А ще вона стала симпотніше. Айро виявилась не така потужна, як хотілось би, і нарешті до них дійшла Момо. Зате прибулець став набагато потужніше. В любой непонятній ситуації треба танцювати романтичний танець, подумали герої, і танець дійсно зарішав. А це, до речі, найпотужніша попа, що я бачив в аніме. Блять, всю шкілу затопило, і лохнеське чудовисько почало творити двіж. Виявилось, що турбобабця не вміє плавати. Добре, що вийшло плавати по-іншому завдяки смикалочці Аясе. А ще вони роздяглись, щоб було зручніше плавати. Одобрюю. Хоча їм це ніхуя не допомагало в битві. Але якось вони їх роз'їбали, і Окарун наніс фінальний удар. Після цього вони повернулись. Голі в школу в інтересній позі. Довелось бігти прям як на шиганшину. Мать його вйоб, що це за медсестра така? Вколюй мені все, що захочеш. Окарунчик думав, в чому зв'язок між прибульцями і привидами. Думав, думав і придумав. Якби не привиди, прибульці вже давно б захопили світ, тому привиди захищають нашу планету. Всім якось похуй на цю інформацію, одну забрали подружки, а інша вимагає пояснень, бо що то була за хуйня? Ну і він пояснює, що просто качався. Іскра, буря, безумія. І дівки все портять. Про Момо знову почали говорити всяку хуйню, і Айро призналась, що вона вигадала чутки, що Аяса шлюха. Так би мовити, загризла совість. Так само совість скоро загризе цього молодого чоловіка, бо він виявився живий, ну, наполовину. Його пожаліли і принесли в храм. Прибульці існують, докази, так би мовити, як сперма на лице, але бабці похуй. Прибулець цей вахуй, що до нього добре відноситься. Насправді він хороший і просто работає на роботі, щоб заробити грошей для свого сина, в якого рідкісна хвороба і йому треба постійно заливати кров. В бабки Аяса нюх дуже файний, і понюхавши, вона поняла, що кров прибульців — це блять молоко. Тобто вони ще більші савці, ніж люди? Тому прибулець спиздив корову і з'їбався. До речі, супер гарні кадри. От по анімації це аніме просто ахуєнне. Ніби й можна розслабитись, але сімейну ідилію перериває дзвінок в двері. Прийшов друг дитинства і перше кохання Момо. Ніхуя він здоровий. Та ще й єблан. Звуть його Джіджі. І Джіджі тепер житиме разом з ними. Окарун, звичайно, від такої новини трошки розстроївся. А все того, що його батьки потрапили в лікарню, і Джіджі думає, що це все через привидів, які заселились в їхній дім. Він почав їх бачити, і тепер йому сняться кошмари. Туди вже ходили різні екстрасекси і медіуми, але вони тупо вішались від такого ахуя. Тому він думає, що бабця все порішає, але нахуя щось робити, якщо можна спихнути роботу на свою внучку. Фу, сука, йобаний мажор, нахуя його туалету так дохуя кнопок. Він почав ходити з ними в одну школу, і Окарун ревнує ще більше і більше. А той ще й постійно перериває їм романтику і також запав на Момо. Єбать, що це нахуй за їбанутий манікен з золотим яєчком з кабінету біології? Та ще й тупо як Форест Гамп біжить І біжить. Повезло, що Окарун також доволі непогано бігає, і через відсилку на One Piece вони доганяють його на звалище, куди той прийшов до своєї коханої. Кенчик, подивившись на них, подумав, що це literally він, тому треба діяти. Тепер кохана манекена живе вдома в Аясе. Цікаво, скільки вони ще покемонів зберуть. А у манекена було не яєчко Окаруна, бо цей єблан просто по приколу прицепив туди новорічну кульку. З новою гойдою вас, до речі. Ревність Окаруна, як курс долара, росте і росте. Через це він почав видавати лютий крінж. Вони троє пиздують в той самий дім Джіджі, щоб вигнати злих духів, і виявилось, що Джіджі вважає Окаруна другом. Тому Кенчик тепер має Кентіка. Жителі цього міста, до речі, виглядають супер адекватно, блять. А сходинки додому Джіджі флешбекнули мене до літа, як я зайобувався ходити на це йобане одеське море, блять. В хаті вони вирішили, що привид слабкий, бо його ауру ніхто не відчуває, тому Момо з'їбалась митись на гарячі джерела, де зомбовані жителі її майже, ну, той во. Пацани покатали футбольчик і випадково помітили таємну кімнату в домі. Кінець. Я вважаю, що це прикольне аніме. Свою думку про нього я сказав в першому відео по Дандадану, тому пиздуйте дивитись його. Величезне дякую найсексуальнішому чоловіку в світі, Малакі Константу, за підтримку мого контенту. А ви, мої кохані, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, бо там багато приколів.